На болотах першотравнева демонстрація. Репортер запитує в одного з демонстрантів: що ви можете сказати про сьогоднішнє свято? Та пішов ти. Репортер. І так у всьому місті жарти, веселощі, сміх. У ресторані відвідувач після смачної вечері просить у офіціанта рахунок. Гість питає: скажіть, а картою можна розрахуватися? Звичайно. Чудово. Ось вам карта безлюдного острова. Тут хрестиком позначено місце, де скарб заховано. Жили-були лисиця та заєць. У зайця була хатинка луб'яна, а у лисиці крижана. Настала весна, і в лисиці хатинка розтанула. Це ще що за фігня, сказала лисиця. Мені за неї ще чотири роки іпотеку платити. Чоловіки зібралися грати в шахи. Петровичу, мату в один хід не буває. Ось, наприклад, я ходжу. Є два, є чотири. Що скажеш? Це два аж п'ять аж. Здаюся. Сантехнік дзвонить у двері. Відкриває молода господиня. В неї за спиною величезний дог гарчить. Господиня: не бійтеся, він кастрований. Та я, власне, боюся, що він покусати може. Нова послуга від фірми «Окунь». Приїжджаємо у формі та з мигалками і заарештовуємо вас на очах дівчини-дружини. У вартість входить оренда місця для риболовлі, риболовські снасті, пиво, горілка, закуска, намет і надувний човен.